Бути абстрактною, а завжди має обличчя, дати і конкретне місце, де вона відбувалася. Люди та громади, які свято зберігають пам'ять про конкретну історичну подію, тим самим наповнюють історію свого народу, своєї країни реальним змістом та подихом часу. Із середини сімнадцятого століття жителі Дністровського побережжя переповідають легенди про романтично-трагічні події часів великого Богдана Хмельницького. У тисяча шістсот п'ятдесятому році зовнішньополітичне становище Гетьманщини дедалі більше ускладнювалось. Польща намагалася втягнути її до антитурецької ліги, хан Криму схиляв до походу проти Москви. Сам гетьман з метою об'єднання України з Молдовою задумав провести того ж року спільно з кримським ханом похід у молдавські землі. Він планував, що його старший син Тиміш отримає молдавський трон, а господар Молдови Василь Лупул за допомогою козацтва завоює Валахію і залишиться там правити. Крім того, він вирішив одружити свого сина Тимоша з донькою молдавського господаря Лупула Доною Розандою, яка до того ж славилася своєю красою. Оксамитові очі під довгими віями, іскрометний погляд, шкіра ніжна, як пелюстки троянди. Одначе молдавський господар не бачив нічого привабливого в родичанні з бунтівним козаком. Крім того, як вважав батько, Розанда заслуговувала більшої долі. До неї сваталися такі представники польського магнатства, як Потоцькі, Вишневецькі, Калиновські. Три роки європейські монархи обговорювали перспективи її шлюбу з московським царем Олексієм Михайловичем. Хмельницький зі своїм майбутнім сватом не панькався. Якщо не віддаш своєї дочки за мого сина, то пришлю до тебе весільний потяг – сто тисяч сватів. Лупул, що розраховував на підтримку поляків, йому не вірив. Тоді Хмельницький справді відправив до Лупула весільний потяг, що складався з п'ятнадцяти тисяч козаків і двадцяти тисяч татар на чолі з майбутнім зятем. Тиміш увірвався в Молдову та підійшов до самих Яс, проявивши при цьому неабиякий талант військового. Це одразу приборкало Лупула, якого до того ж покинули союзники. Він погодився на весілля, але відкладав його під різними причинами. Однією з них було вторгнення військ Речі Посполитої взимку тисяча шістсот п'ятдесят першого року на територію Козацької республіки і жахливе знищення жителів та гостей міста Ямполя, в якому мали відбуватися основні весільні приготування. Нарешті, коли в червні тисяча шістсот п'ятдесят другого року Богдан Хмельницький отримав чергову перемогу під Батогом і довів свою силу, Лупул остаточно погодився на весілля, яке зіграли того ж літа.
З української сторони сватами були найвпливовіші полковники козацького війська, яких очолювала друга людина в Козацькій республіці, генеральний писар Іван Виговський. Вінчалися молоді в Ясах, а народні гуляння відбувалися в молдавських Сороках та українському Ямполі, який і надалі залишався важливим прикордонним містом. Саме завдяки цьому шлюбу сім'я Хмельницьких увійшла в родинні стосунки з багатьма впливовими людьми Європи. По весіллі молоді прибули до Чигирина, де й оселилися. Не дивлячись на свій розум, красу та освіченість, Розанда всім серцем покохала Тимоша, цього сором'язливого велетня, який був ладен все життя носити її на руках. Одначе щастя тривало недовго. Василь Лупул втрутився в війну з волоським господарем, і Тиміш поїхав виручати свого тестя. Під час другого походу в Молдову восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року, захищаючи фортецю Сучаву від польських і трансильванських військ, Тиміш був поранений. Пішов поголос, що фатальний для нього гарматний постріл зробив князь Дмитро Вишневецький, один із претендентів на руку Розанди. Звістка про це застала Хмельницького в розпалі приготувань до війни з Річчю Посполитою. Страх загубити свого улюбленого сина був таким великим, що гетьман, не дивлячись на відкритий протест своїх полковників, все покинув і поїхав на допомогу синові. Одначе рана Тимоша виявилася смертельною. Козаки мужньо витримали осаду та здалися на умови чесного відступу. Їм довелося вести в Україну труну зі своїм ватажком. Цю сумну процесію і застав Богдан Хмельницький. Слава Богу, сказав він, мій син помер як козак і не потрапив до рук ворогів. По рокові подружнього життя Розанда зосталася вдовою. Коли тіло її чоловіка привезли до Чигирина, вона лежала хвора, народивши двох близнят, подальша доля яких невідома. За короткий період свого заміжжя Розанда полюбила не тільки Тимоша, а й землю його. Тому залишилася в Україні і жила над Дністром у Рашкові, що їй подарував старий гетьман. Знову почали до неї свататись різні князі, але вона всім відмовляла. Не було чоловіка достойнішого Тимоша. Батько й мачуха запрошували її повернутися на батьківщину і жити з ними, але даремно. Навіть брат, який намагався силоміць повернути її додому, цілий тиждень здобував Рашків, не зміг умовити Розанду змінити свого рішення. Після смерті Богдана Хмельницького вона в великій дружбі проживала з його вдовою Ганною Сомківною та братом Тимоша Юрієм. Тут їй став докучати своїми залицяннями шляхтич Крупенський. тисяча шістсот вісімдесят сьомого року під час походу Яна Собеського він напав на монастир, де сховалася Розанда, і взяв її в полон.
Її довго катували, вимагаючи признати шляхтича та видати дорогоцінності. Не здобувши жінки і не поживившись, Крупенський наказав відтяти їй голову. Пізніше за це він і сам поплатився життям. В історії часто згадуються імена синів Богдана Хмельницького та його дружин, але майже ніколи не згадується ім'я його невістки Розанди Хмельницької. В народі кажуть, що Розанда була героїчною і високоморальною жінкою, пішла на тортури і смерть, але не зрадила своєму коханню.